Більше півсотні хмельничан уже кілька років чекають на добудову багатоповерхівки за адресою Панаса Мирного 29/1. Люди повністю сплатили пайові внески, а чи заселяться у квартири, не знають. Все тому, що їх квадратні метри уже продають по другому колу. Детальніше далі.
Багатоповерхівку за адресою Панаса Мирного 29/1 розпочали будувати майже 10 років тому. Замовник – відділ капітального будівництва УМВС, генпідрядник – ярмолинецька фірма «Агробуд». Пільгову ціну за частину квартир сплатили працівники правоохоронних органів, а близько півсотні сімей угоди уклали з ярмолинецькими будівельниками та 100% перерахували їм плату за квадратні метри.
Кожного з наших людей є договір про те, що ми уклали договір дольової участі, про те, щоб отримати у власність квартиру. Є, звісно, всі квитанції.
А ви договір з ким укладали?
З Ярмолинецьким агробудом, з керівництвом. От, власне, Посікера Ганна Антонівна, це їхній бухгалтер, яка діяла за довіреністю, виписує нам довідку, що ми виплатили повністю вартість квартири і жодних претензій до нас немає.
У договорі чорним по білому агробудівці прописали, що будинок здадуть ще у 2007 році. Будівництво йшло надто повільно, а у 2008-му взагалі зупинилося. Врешті-решт, минулої весни відділ капітального будівництва його відновив, однак уже з іншим підрядником. Пайовики агробуду залишилися за бортом. Виявилось, придбані квадратні метри їм не належать, і їх уже продають по другому колу.
Я приходжу, кажу, у вас є квартира на продаж? Да. Вона мені дала навіть копію договора і показала мені, які квартири є на продаж. А я звірилася з цими квартирами, це наші квартири, 45, 46, 9, 10 поверх.
Квартиру продав, мав ракову квартиру. Я теж служив в армії, квартиру продав, хотів, як говориться, розділитися. Зараз я живу в селі тут недалеко, почти в землянці живу.
У дольовиків вистачає претензій і до відділу капітального будівництва, і до агробудівців.
Є прості дольовики від відділу агробуду, Ярмолинецького агробуду. Дійсно, в договір генпідряду вказано, що є акти розмежування. Власне, ось вони є для першої черги, для другої черги, яка навіть на даний момент не будується. Чітко вказано, бачите, де закріплені квартири за Ярмолинецьким агробудом і за відділом капітального будівництва.
У забудовника та генпідрядника різні погляди на ситуацію. У відділі запевняють, договору про передачу квартир пайовикам Агробуду з ними ніхто не укладав. Це незаконно. В цій історії вони лише третя сторона. Питання люди повинні вирішувати лише з Агробудом, який має відповідні зобов'язання перед дольовиками. Це постановив не один суд.
На момент укладання споживачем договорів про дольову участь у будівництві житлового будинку номер 29/1 по вулиці Панаса Мирного в місті Хмельницького відповідача ЗАТ «Ярмолинецький агробуд», який був генеральним підрядником даного будівництва, Були відсутні правові підстави для укладання таких договорів з третіми особами. Крім того, право відчуження власності на будівництво або його частини є виключно правом замовника будівництва, тобто відділом капітального будівництва МВС України в Хмельницькій області.
Олександр Міхальчук додає, Агробуд перед відділом має більш ніж 2 мільйони дебіторської заборгованості. Валерій Чернюк, який на момент початку будівництва керував Агробудом, прокоментувати ситуацію погодився лише телефоном. Він запевняє, всі гроші його фірма відділу капітального будівництва справно сплатила. Чого не скажеш про останніх.
Тому УКС більше не фінансував, а продавав квартири в себе і кошти не направляв на об'єкт. Вони свої квартири, які були розподілені, що вони залучать кошти, вони в себе їх в касу брали, а на об'єкт не направляли.
Та зауважує, претензії люди повинні пред'являти лише забудовникам.
Є рішення суду, де рішенням суду закріплено повністю майнове право після здачі в експлуатацію будинку, після здачі будинку в експлуатацію право, не першочергове право за цими дольовиками.
У відділі капітального будівництва іншого виходу, ніж знову взяти з дольовиків плату за квадратні метри, не бачать.
Звертайтесь до Чернюка, частину він компенсує, ви компенсуєте, але треба повернути це в правове поле. Ніхто вам просто так ці квартири не віддасть, бо вони на сьогоднішній день знаходяться на балансі державної установи. І для того, щоб їх безоплатно передати, це рішення може приймати тільки міністерство.
Діалогу між трьома сторонами знайти поки що не вдається. До слова, фірма «Агробуд» уже не раз фігурувала як проблемна у будівельних питаннях. Багатоповерхівку на Панаса Мирного мають намір здати в експлуатацію вже в травні. Та чи оселяться в ній всі ті, хто уже сплатив за квадратні метри, залишається питанням. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини TV7+.